Всім привіт! Сьогодні ми розберемо основні правила читання англійської мови, тобто як читати різні буквосполучення. В чому суть? Ми вже розбирали літери, яких нема в українській мові. <clears throat> Дивіться минулий урок, там, наприклад, що ця літера — це буква Д. А зараз ми розберемо дуже цікаві речі. В українській мові, якщо в нас є якесь слово, ми його просто читаємо за буквами. Наприклад, у нас є слово "час", ми його читаємо просто за буквами. Часи. А що в нас відбувається в англійській мові? Дуже часто в нас слова в англійській читаються не так, як вони пишуться. Наприклад, якби слово "час" читалося, як воно пишеться, ми б його читали time. Але слово "час" в англійській мові не читається time, а читається чомусь time. Оце слово. От, бачите, time. <clears throat> Ось про такі основні правила ми сьогодні поговоримо. Чому слова в англійській мові читаються не так, як вони пишуться? Які тут основні закони? Або, наприклад, слово "робити" в англійській мові. Щось робити, воно читається не як до, а воно читається як ду. Але чому це о читається як у? Де тут взялось взагалі у? Ми ж отак не написали ду. Так, значить, що треба перше вивчити? Оце во сама взагалі база, що сихи в англійській мові це ши. Ось, у нас є різні слова, якщо ви бачите це словосполучення, просто читаємо як ши. Магазин буде читатися як shop. Тому що, пам'ятаєте, це буква П. Наступне душ буде читатися shower. Shower. Тут нагадую, що ця буква це така сама, що ця, в англійській мові це В. Правда, тут є така трохи різниця, що оцю ми, це така не чиста В, а це більше така В, В, отак. Більше губи трубочкою скручуємо і говоримо В. Так, наступне корабель в англійській мові, як прочитаєте? Це буква Ш, значить прочитаємо ship. Наступне англійська English. Ну, словом, ви зрозуміли. Так, наступне буквосполучення. Якщо в нас є кихи, ми його будемо читати як ч. Сир прочитаємо cheese. Cheese. До речі, чому воно так читається? <clears throat> Справа в тому, що в англійській мові дуже часто, коли е на кінці, воно ніяк не читається. Тобто е ми просто викидаємо. Далі два е в англійській мові ми зараз будемо вчити, читається як буква І. І тому, дивіться, це буква Ч в нас, як я вже казав, це буква І, і тому читаємо чі, cheese. Е на кінці в англійській дуже часто не читається. Тому просто cheese. Наступне кухня, як прочитаєте? Kitchen. Та, тому що тут взагалі все за буквами читається, оце во читається як чи, і тому kitchen. Kitchen. Кухня. Наступне обід, як прочитаєте? Це буква в англійській мові чи.
Lunch, lunch. Чому ми обід не прочитали lunch? Оця ж буква це У. Тому що, якщо оця буква У зажата між двома приголосними, вона читається наближено до А. Тому ми читаємо не lunch, а lunch. Наступне пляж. ЕА в англійській мові читається теж як І, і тому ми прочитаємо слово пляж як beach, beach. Наступне щось нарізати в англійській мові це chop, chop. Окей, добре. Значить, ви вже зрозуміли, що ця читається в нас наближено до ши. Там, наприклад, в слові корабель ship. А оця буква читається наближено до чи. Наприклад, в слові chop це нарізати щось. Добре. Є таке ще в нас схоже словосполучення пихи як фи. Воно менш популярне, ви основне оці дві вивчіть, але пихи теж можете вивчити, значить, що це фи. Відповідно, телефон. До речі, замітьте, що в слові телефон е на кінці вона не буде ніяк читатися, бо дуже часто буква е на кінці ніяк не читається. І тому телефон це буква Ф в нас, і ми просто читаємо як phone, phone. Наступне фото. Читаємо не пхото, а оце буква Ф, і тому читаємо photo. Наступне слон, це буква Ф, і тому читаємо elephant, elephant. І останнє дельфін, це не dolphin, а оце буква Ф, тому dolphin. Тут треба сказати, що ще буква Ф от така у нас є в англійській мові. Ну, от дві букви такі. Так, наступне, це дуже важливо. Значить, тихи у нас може читатися як си. Це найбільш популярний варіант. Правда, не зовсім вона читається як си, а скоріше поставте язик між зуби і скажіть букву си. У вас вийде такий звук. Th, th. От прямо зараз можете поставити язик між зуби і сказати th. От так ми будемо читати. Не чисто як си, а як th. Коли вона читається як th? В самих звичайних словах в англійській мові, які описують щось в світі, самі звичайні речі. Наприклад, thing – річ, це саме звичайне слово. Або, наприклад, thick. Thick – це товстий. Або thin – це худий. Тобто це описують людину тут, що людина товста, худа. Ну і в тих словах, коли оця тихи стоїть в самих от таких звичайних словах в світі, то тоді вона читається як си. А коли вона стоїть в таких більше словах, як this, це, як that, то вона тоді читається як з.
<clears throat> Тобто, як з вона читається в таких от більше граматичних словах, які не щось таке означають, а більше як це, то або там. Замітили, да? Якщо тут в нас були слова як товстий, описуємо людину, та, яка вона товста, або син худий, або тут в нас було слово пес, яке означає путь, та, тобто шлях або дорогу, дорога. Тобто це такі слова, які щось описують в світі, самі звичайні речі, самі звичайні слова. А якщо от такі от граматичні слова, це треба відчувати як це, як то, як там. Не такі, які щось означають, такі граматичні, тоді як з читається. Хоча тут є пару винятків. От у нас ніби є звичайні слова як тато, як мама, але є от в нас пару винятків, де тихи теж читається як з. От, наприклад, в слові тато не father читаємо, а father. Або, наприклад, в слові мама. Не mother, а mother читаємо, так? <clears throat> Або, наприклад, в слові одяг. Не clothes, а clothes, та? Тобто тут вона відкрито читається як з. Тобто, що ми з вами вивчили? Що тихи може читатися як наближено до th в звичайних словах, які щось описують в світі. Там худий, або товстий, або просто річ, або там, наприклад, кидати щось, throw. І ми вивчили з вами, що тихи також є варіант, коли вона читається як з, але переважно не в таких словах, які щось описують в світі, якісь предмети, явища, а в таких більше граматичних словах. This, наприклад, це, або, наприклад, other, інший. Та? Тобто це такі, треба відчувати, не якісь предмети в світі, а такі от слова це, там, інший і так далі. Наступне. Тут важливо, що ці буквосполучення не просто як і читаються, а як довге і. Тобто читаємо не просто і, а отак і подовжено. Наприклад, дерево прочитаємо не просто tree, а tree подовжено. Або, наприклад, тиждень прочитаємо не просто week, а прочитаємо week, та, подовжено трохи. Наприклад, зустрічатися. Не просто meet прочитаємо, а meet, meet. Окей, ну так само слово і подовжене в нас є, якщо еа може бути, та, тобто море, наприклад. Прочитаємо не sea, а sea, та, трохи подовжено робіть. Наприклад, cold sea – холодне море, або, наприклад, warm sea – тепле море. Окей, добре. Ну і тут теж і е, якщо у вас є буквосполучення, теж як подовжене і читаємо. <clears throat> Наприклад, поле. Не field прочитаємо, а як field. Та? Наприклад, big field – велике поле. Або, наприклад, small field – маленьке поле.
Або field, наприклад, for football. Поле для футболу. Да? Ну от, наприклад, теж злодій. Тихи, я вже говорив, читаємо як thi, і злодій прочитаємо thief, thief. Не thief, а thief. Так, наступне. ОО, саме легке правило, читається як У. Правда, не зовсім як У, а скоріше так, як таке між У і між О. Таке О, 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 отак. Та, тобто відкрито читаємо не book, а такого якось бк, бк. Та, отак старайтесь між О і між У. Так, book – це книжка. Наприклад, може бути interesting book. Цікава книжка. Або може бути, наприклад, boring book. <clears throat> Бачите, boring book – це скучна книжка. Слово boring – це скучний. Може бути, наприклад, boring film. Скучний фільм. Або, наприклад, boring lesson. Скучний урок. Так, ну, значить, добре, book. Далі tool – це якийсь інструмент. <clears throat> Tool, tool. Football, зрозуміло. Moon – це місяць, та і так далі. Food – їжа. Наприклад, warm food – тепла їжа, а cold food – холодна їжа, да? Тобто їжа, окей. Cook – це готувати, да? Наприклад, cook, tasty, готувати щось tasty. Tasty – це смачне. У нас смачне ще є слово yummy, можна казати, і є ще слово delicious, це теж смачне. Готувати щось смачне. Так, добре. <clears throat> Наступне. Оце просто читаємо як ки. Далі tion, важливе правило, читається як шин. Будемо читати не information, а information, не nation, а nation і так далі. Та, тобто як шин читається, оце во теж читається як шин. Наприклад, місія. Будемо читати не mission, а mission. Шин. Або, наприклад, вираз. Оце слово означає вираз. Там, наприклад, вираз обличчя, або там вираз жестів. Не expression, а expression. І останнє оце читається теж як шин. Тобто, наприклад, стародавній не ancient будемо читати, а ancient. Ancient. <clears throat> Є ще в нас такі різні правила, але у нас цілий плейлист англійської мови, де ми розбираємо граматику і лексику від A0 до A2. Нам буде оце попадатися, оці інші правила. Ми ще будемо в процесі, уявіть, скільки нам слів буде попадатись, то ми в процесі будемо ще ті правила будемо розбирати. Якщо нам якесь слово попадеться, то я буду ті правила ще розбирати. Ну і ще важливі такі правила. Значить, якщо ви бачите I, A, L, воно читається як all. М'яч, наприклад. Прочитаємо не ball, а прочитаємо як ball. Тому що A, L нам дає в англійській мові all.
Наприклад, можна сказати <clears throat> cheap ball. Це буде дешевий м'яч. Або, наприклад, expensive ball. Expensive – це дорогий, дорогий м'яч. Да? Або там children, діти, have ball. Діти мають м'яч. Власне, children в англійській мові це діти. Ну, отут так само торговий центр. Будемо читати не mall, а але читається all, і тому будемо читати mall. Ще є такі дуже важливі правила. Якщо ви бачите таке словосполучення, що в нас йде буква А, далі в нас йде приголосна, а далі в нас йде Е, то ми будемо читати як I. Ой, як A. Тобто, дивіться, якщо у вас є структура такого слова, в англійській мові взагалі дуже часто слово з чотирьох букв складається: take, make, bake, тут теж, дивіться, от зараз у нас буде line, life, right, в них всіх чотири букви. І дивіться, <clears throat> якщо у вас буде така структура, що в нас йде А, далі в нас йде будь-яка приголосна буква, наприклад, D, потім йде Е, то це все ми просто читаємо як A. Це треба просто бачити на таких словах. От дивіться, А приголосна Е, тут теж А приголосна Е, і тут теж А приголосна Е. Що значить, що воно читається як A? Читаємо як A, а на кінці оцю букву не читаємо. Тобто, читаємо до букви Е. Оце, просто читаємо оце, але буква А читається як A. Зрозуміли? Тобто читаємо до букви Е, букву Е не читаємо, і буква А читається як A. Якщо в нас є така структура. Це просто треба собі зловити логіку таку, і ви як зловите логіку, вам будуть як слова попадатись, ви будете легко їх читати. От, наприклад, читаємо не як так, а читаємо як take, та? Тому що А читається як A, коли в нас така структура. Ну і Е на кінці взагалі не читаємо. Це взагалі дуже часто в англійській мові, що буква Е на кінці в принципі не читається. Тобто читаємо take. Далі, наприклад, слово take означає брати. Да? Наприклад, take ball – взяти м'яч. Або, наприклад, take. Або, наприклад, там може бути take child – взяти дитину. Слово child – це дитина. Та? Make – це щось робити. Може бути, наприклад, make breakfast – зробити сніданок.
Слово breakfast – сніданок. От, і так далі. <clears throat> Ну, давайте прочитаємо ті слова. Значить, бачимо цю структуру, що у нас буква А, далі приголосна, далі Е. Значить, що перше треба пам'ятати? Що Е в нас на кінці не читається, але це в дуже багатьох англійських словах, що ми читаємо просто до букви Е. Ну і далі треба пам'ятати, що в такій структурі буква А читається як A. І тому будемо читати не gum, а будемо читати як game. Так само тут торт. Е на кінці не читаємо, а А читається як A. Значить, будемо читати як cake. Cake. Наступне, наприклад, щось випікати. Тоже така сама структура, прочитаємо як bake, це слово. Bake. Далі озеро прочитаємо як lake. І робити щось прочитаємо як make. Да? Окей. В нас ще є дуже така інша схожа структура, коли в нас така сама структура, але замість букви А буква І. Тоді ми будемо читати вже як I. Тобто це теж треба логіку просто вловити. Bike, ride. І от замітьте, що це правило працює завжди, коли в нас слово складається з чотирьох букв. Тоді в нас от працює правило. Значить, bike – це ровер, ride – їхати, life – життя, line – черга. Добре. <clears throat> Ну, от таке відео в нас вийшло. В принципі, майже всі розібрали правила. Ще раз таки кажу, зараз, зараз, де вони були? Оті правила, вони будуть як в процесі нам попадатися. В нас буде мільйон відео з англійської мови, ну аж до курсу B2, розумієте, скільки то буде відео. То от якщо оті правила нам будуть попадатись, то ми будемо вже їх от розбирати в процесі, як вони будуть нам попадатися. Вони от не важкі теж. Єдине, я би ще сказав тут два слова. Що якщо буква А в нас зажата між двома приголосними, наприклад, от у нас є буква А, і її зажимають дві приголосні, то вона читається не як А, а як наближено до Е. Не зовсім вона читається як Е, а вона скоріше так читається Е, Е, отак між А і між Е. <clears throat> Тобто, наприклад, от у нас є слово кіт. Бачите, буква А зажата між двома приголосними, тому вона читається не як А, а як більше як Е, як cat. Будемо читати кіт, cat. Або, наприклад, то саме чоловік. Замітьте, буква А зажата між двома приголосними, тому чоловік будемо читати не як man, а як man більше, та man. Або, наприклад, банк. Та, теж буква А зажата між двома приголосними, тому більше не як банк, а як bank. Ну, <clears throat> і ще дуже часто, коли А на початку стоїть в слові, вона теж наближено до Е читається. Тобто, наприклад, слово, ну, от, оце во, відповідь. Будемо читати не як answer, а більше як answer, answer, та? Особливо в американському варіанті.
І схоже є таке правило з буквою У. Оцією, що якщо буква У зажата теж між двома приголосними, наприклад, в нас є слово автобус, <clears throat> тут буква У зажата між приголосною Б, зараз, і між приголосною С, то теж, якщо вона зажата між двома приголосними, то вона читається наближено до А. Відповідно, автобус ми будемо читати не як bus, а як більше як bus. Або, наприклад, чашка, горнятко, та чашка. Ми будемо читати не як cup, а більше як cup. Тому що буква У зажата між двома приголосними, тому наближено до А читається. Ну і теж, якщо починаємо слово з букви оцієї У, вона теж наближено до А читається. Наприклад, under. Читаємо не як under, а як under, бо починається з букви оцієї У. От. Ну і отак. Добре, це в принципі всі правила. Вірю в вас, що у вас все вийде, мусить вийти. Тут все дуже просто. Ви так зараз виглядає, може, запутано, але вдумайтесь, що ми взагалі вивчили майже всі правила, які в англійській мові, як ми це все читаємо. Тому дуже треба, мені здається, собі респект дати великий. Респект — це означає по англійській мові така повага або відзнака така, це респект. Ну і все, до наступних відео. Всім па-па!